Я дивлюся вночі на небо і бачу очі твої, твої вуста.
Слухайте, це так прикольно вмиватися такими спонжами. Він такий м'який, ніжний і гарно пінить умивалку. Просто обличчя не травмується, бо воно гарно так очищає. І зараз взагалі просто для мене було відкриття. Тепер перейдемо до губок. До речі, ніколи не задумувалася, але зараз, теперішній період холодів, догляд за губами, ну, дуже важливий. Першим етапом іде скраб для губ, дуже ніжний, він йде делікатний, гляньте на його консистенцію. Далі наношу бальзам. Слухайте, дівки, я не знаю, як це працює, але в мене відчуття, та то й видно, що в мене якось об'ємніші губи стали. Якісь такі пухкіші. Клас. І от таке відчуття круте після цього комплексу просто. Немає цього. Губки красиві. Наступним етапом, боже, чоловік прийде, не впізнає. Наступним етапом наношу <clears throat> зволожувальний ексфоліант. Дуже класна штука, я вже в багатьох бачила, що користуються. Це, як знаєте, такий завершаючий етап після. Тепер спокійно можна наносити тон на обличчя. Дивіться, який класний набір спонжиків для нанесення тону. Боже, які вони м'ягенькі. До речі, такими спонжами набагато краще наноситься тональний, правильніше і рівномірніше. Є, зразу і брови, і вії з'явилися. І в кінці наношу ще пудру також з цього боксику. Боже, яка це красива косметика, я не можу. Пахне нереально. Вау! У Girlwood є ще такий вулканічний ролик, щоб, наприклад, під час дня забирати блиск на обличчі. І він не портить макіяж, все супер. Ви, наприклад, побачили, що у вас шкіра дуже отут блистить, наприклад, та, чи чоло. Це просто офіційна заява. <laughs> Це найдівчачіша косметика, яку я коли-небудь бачила. Все таке розовеньке, стильне, красивеньке. Ну просто подивіться на цей пензлик. Ну, б'юті-блендери шикарні просто, м'якесенькі. Будуть стояти в порядку, Сашка моя <laughs> не погризе. Ну і все інше. Ця пудра, це просто, ви бачили моє здивування, наскільки вона круто працює. Я була в шоці. Такої косметики буде кожна дівчинка в захваті, це 100%. Якщо ви комусь вирішите подарувати, то очікуйте на пищання у відповідь. Настільки все красиво і плюс дуже реально крута косметика. Ось цей набір по догляду за губами.